До сімейного лікаря звернулась місцева жителька Світлана Кондратенко. П'ять днів жінка має кашель і запалення горла.
Якраз вони з'явилися, ось я і прийшла. Тобто, ну, так. Не було такої температури, може, високої, щоб звернулася, а зараз температура десь тридцять сім і вісім, тому і звернулася. Щоб максимально назначили лікування, щоб не заразити дитину. Дома ходимо в маски.
За останній тиждень на Полтавщині на тринадцять відсотків знизилась захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Виявили майже на дев'ять сотень менше інфікованих, повідомив епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Андрій Байбарза.
Як і в інших областях України. Зараз вона на низькому рівні, тобто вона дещо нижче, ніж епідемічний поріг. Захворіло майже шість тисяч, п'ять тисяч сімсот сорок п'ять осіб на ковід дев'ятнадцять чотириста сорок, що трошки більше, ніж на десять відсотків нижче, ніж попередній тиждень.
Про зменшення кількості хворих на ГРВІ говорить і сімейна лікарка Оксана Гудкова. За її словами, така ситуація триває протягом останнього тижня.
Ми спостерігаємо зниження захворюваності на ГРВІ. Можливо, це зв'язано із сезонністю, плюс зараз діти, студенти на канікулах, менше контактують між собою. В середньому зверталося нам в минулому тижні там до п'ять-сім чоловік на прийомі було з ознаками ГРВІ. На сьогоднішній день це один, два, три, можливо, святкові дні люди більш святкують і не звертаються.
За словами Андрія Байбарзи, кількість інфікувань надалі зростатиме.
В цілому по Україні, і в тому числі і по області, вона стабільна, характерна для даного періоду року, з деякими коливаннями, з, ну, невисокою смертністю.
Найвищі показники захворюваності на ГРВІ зафіксували у Гребінківській, Новоселівській, Щербанівській і Глобинській громадах, розповів Суспільному Андрій Байбарза. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.